Тарас Григорович Шевченко. Уривок з балади "Утоплена". Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, а молода нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки гурьбою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати у чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря необуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? І от злості зубами скрегоче. Отака то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму.
Нашла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, розкинулася на білій сорочці, рибаленька кучерявий мліє на тім боці. А мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скаженна, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить, із рук матері закалякалих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує, лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки. Втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибаленька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його. А вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси.
А тим часом синя хвиля Ганусю виносить.